Слава Україні, рибаки! Радий вітати вас на каналі ProFeeder. Мене звати Іван. І сьогодні я приїхав на рибалочку, друзі. Хочу половити сьогодні на фідер. Погода в нас досить таки сприяє рибалці, тим не менше вже прохолодно. Зранку приїхав на водойму, температура була близько 2 градусів. Не знаю, яка температура води, але думаю, що купатися вже там ніхто не буде. Сонечко в нас сходить, туман, опадає листя. Дуже і дуже класна погода для рибалки. Спокійно просто приїхати, посидіти і насолодитися. Будемо сьогодні рибалити на флет, тому потрібно зараз швиденько підготувати наше робоче місце, замішати прикормочку, звичайно, зв'язати поводочки, оснастки і закидати воду, тому що мені вже не терпиться спіймати свого першого осіннього карасика. Погнали, друзі! Підготував наше робоче місце. Тут вже в нас закинуті наші фідера. Закинув недалеко, десь метрів 65-70. Будемо сьогодні шукати рибку. Потім ще, може, докинемо декілька спомбиків, щоб зробити якусь таку точку. Будемо годуватися виключно пелицем, не будемо більше нічого такого давати. І думаю, що рибка сьогодні у нас мала би бути. Флет сьогодні будемо забивати прикормку AnVI Fishing карась чесник. Така то прикормочка. Гарно себе показала протягом сезону. Тут я собі вже трошки замішав, напевно, що пів пакета. До речі, друзі, зараз рекомендую прикормку всім замішувати вдома, тому що вода вже холодна. І щоб прикормочка краще розкривалася, треба замішувати її на воді такої, можна сказати, кімнатної температури, тому що тут на водоймі її потрібно буде більше часу, щоб втягнути в себе всі свої частинки. Ну а на гачок, на волос будемо сьогодні ставити ось такі маленькі попапчики. Це у нас попапи від Trinity, новинка 6 мм, Color Mix слива. Ось ці попапчики буду сьогодні використовувати. І також в розмірі 6 мм, це у нас буде Strawberry Jam і Tutti Frutti. Думаю, рибі зайде така тема, і вона буде відкликатися на наші попапчики. Тому маю всі сподівання, що все сьогодні спрацює. Погода обіцяє нам гарний день, гарну рибалку. Ну а останнє слово все-таки буде за рибою. Вже не можу відірвати погляду від вудочок, того що дуже і дуже сьогодні мальовничий світанок.
Ух і давить. Ух і давить карасик. Покльовка така. Як загнув квівер, я аж в шоці був. Гарний, напевно, що. І знову на білий попапчик. Ух, ще крупніший. Ще крупніший від попереднього. Класика, нижня губа посередині. Коли клював, напевно, що міряв лінійкою. Дивіться, друзі, от такого карася можна ловити восени і досить таки успішно. Супер. В мене немає слів. Тільки перезакинув флет і зразу подача. Побачив покльовку по квівертіпу. Навіть краще видно, ніж по сигналу. Сигналізатор навіть не встиг спрацювати. Ух і карась, ух і карась. Ух і карась, <laughs> карасюльчик. Бомба. І ковтнув далеко. Капець. Жадний. Голодний. З холодної води карась. Така рибка мені подобається. Кинув трошки далі за точку свою. І от карасик взяв трошки далі. Просто кинув свінгера. Дуже гарна клювака була. Напевно, що підлетів, хапнув того попапчика і зразу в берег. Кажу, що от не дивлячись на те, що в мене такі мощні фідера, карась давить і навіть добре його чути. Я уявляю, якби на пікер таких карасів половити, оце був би кайф. Ого, тихенько, тихенько, тихенько. Ого, оце, друзі, big fish, напевно, що нинішній.
Спрацював на Strawberry Jam. От такі, друзі, карасі клюють на прикормочку AnVI Fishing чесник і попапчик полуничний. Бомба! Практично кожна моя осіння рибалка не обходиться без чайку. Як тільки похолодало, обов'язково беремо термос з гарячим чаєм і гріємося. Ну, сьогодні грітися нам не приходиться, тому що погода сприяє, тепленько. Скинув вже флісову кофту одну. Вітерець такий прохолодний, періодично так подуває, а загалом то навіть досить таки тепло. Тим не менш, чайочку вип'ємо. За перший десяток карасиків. Гарно вони клюють. Перекусимо зараз, маю ще тут бутерброди. І думаю, що після цього треба догодувати ще рибку. Закинемо декілька спомбіків. Зранку ми дали їм декілька спомбів в точку. І зараз, напевно, треба також докинути, щоб карасики теж мали що їсти. Думаємо не тільки про себе, а й про рибку. Не дасть рибка попити нам чаю. Якась покльовочка в нас є. О! І є карась, є карась. Колись я любив казати так, така риба, як карась, вона здалась. Але після того, як попробував карасиків в сметані, друзі, бомба. Вона піддавлює так нормально. Коли просто їш жареного карася, то не то. А коли карасик протушений, спечений в сметанці, о, це бомба. Взагалі, якщо карась не в сметані, то це спорчена риба, я так рахую. Так, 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 ходи сюди. Опа! Отак. За чайком і карасик до нас приплив. Дуже делікатні покльовки. Легенько підгинає квівер, деколи навіть сигналізатор не спрацьовує. І от підсікаю їх фактично по клюваннях з квівера. Туті фруті, друзі. Ось такий карасик.
Ще одна дуже гарна покльовочка. Карасик аж стартанув. Цю покльовку вже до делікатних зараховувати не можна, того що потягнув так потягнув. І карась там нормальний, якщо не коропець. Ну, карасі, я вже впевнився, карасі тут дуже сильні. Зараз ми їм докинемо ще трошки пелиці. Так, що там, що там? Карасик, друзі. Тут такий животатий. Дивіться. Карасі всі тут 150. Та на яке там 150? 250-400 грам клюють. Я рахую, що для осені це просто бомбезний результат. На своїх останніх рибалках я от використовую цей сподмікс, суміш пелеців. Я думаю, по холодній воді це найкращий варіант. У нас вже виходить така досить не пізня, а така середньопізня осінь. Вода холодна вже, тому відмовляємося від калорійних зернових добавок. Будемо годувати пельчиком. І рибці це подобається, тому що ранішній закорм поставив нам рибу на точку, і от зараз ми догодовуємося і думаю, що рибка буде не менш активно клювати. Ще одна досить непогана клювака на кінець нашої рибалки. Дуже гарно давить риба. Ох, і дали мені сьогодні азарту ці карасі. Кайфу, адреналіну, я не знаю. Я вже навіть не пам'ятаю останньої своєї рибалки з таким кльовом. То просто фантастика. О, так, що він? Так, треба витягувати під це вудилище. О, то там такий карась. Такий конкретний карась. Буквально 4 хвилинки клюнув на ту саму вудочку, на яку в мене попередній раз була покльовочка. Між закидами 4 хвилини, друзі, і Монтаж правильно зв'язаний, нижня губа чітко посередині. Друзі, як би мені не хотілося продовжувати тягати тих карасів, все ж потрібно завершувати нашу рибалку. Тим не менш, покльовки ще є, хоч не так часто, як зранку, але риба досі в нас стоїть на точці і клює. Отож, підбиваємо підсумок. Працювала у нас сьогодні прикормочка часник карась від AnVi Fishing. До речі, друзі, по промокоду ProFeeder на сайті AnVi Fishing можна отримати знижку 10% при покупці від 300 гривень. Тому, кого цікавить прикормочка AnVi, заходимо на сайт, вибираємо все, що сподобалося, все, що потрібно під вашу рибку. Пишемо там, де купон, промокод ProFeeder і отримуємо ще хорошу знижку. По попапах в нас сьогодні працювали попапи 6 мм, такі помаранчеві і Color Mix. Я помітив, що сьогодні найкраще клювало на Tutti Frutti і гарно рибка зранку клювала на білу сливу, на білий попапчик. Ось такі речі в нас сьогодні працювали. Також періодично я докидав пелець, тим самим підтримував нашу точку, підтримував корм в нашій точці, і рибка збиралася. Протягом всього дня риба в нас клювала. Ось така, друзі, у нас вийшла бомбезна рибалка. Не знаю, як для кого, але для мене, для осіннього виїзду це просто казка. Такі во карасі клюють протягом дня, коли вже вода холодна, коли зранку я приїхав, було тільки 2 градуси тепла. Ну, просто, просто, друзі, фантастика. Ну і, звичайно, що, друзі, покажу вам зараз, що я спіймав. Ось такий, друзі, у нас сьогодні получився улов. Зараз пересиплю рибу в голову від підсака. Думаю, так буде вам наочніше. Рибки в нас трохи є і навіть є непоганий розмір. Хотілося б сказати комусь, що не кількість, а якість, то про цю рибалку так не скажеш, того що тут є і кількість, і якість. Так, біжи, біжи, біжи. Оп. Все, друзі, ось такий в нас улов карасів. Дивіться, який розмір риби. Дивіться, які карасі. Це, напевно, що не самий більший навіть. Дуже гарна і сильна рибка. Як для осінньої рибалки, я рахую, що це просто фантастика. Бажаю, друзі, всім частіше виїжджати на рибалки, мирного неба, гарних вам уловів. Все буде Україна!